Просто подивіться, послухайте, який звук приємний. Мурликає, як котенок. Кабіна звукоізольована, мотора, мотора чути, майже не чути. Їдемо. Випробовуємо новий ката. КБ. КБ дев'ятсот чотири. То прямий конкурент Фотону Алоа п'ятсот чотири. Але, друзі, то не порівняти з Фотоном, то небо і земля. По якості, по всьому, дивіться. Тут і ШК монітори, камера заднього огляду, клімат-контроль. Дивіться, як зроблено воно все гарно. Давайте якусь іншу передачу, більш веселу включимо. Просто, просто космольот. Коробка передач примикається реально Мерседес. Поняли? Перша, там друга. Реверс. Реверс взагалі крута штука. Зараз я його поставлю, вам розкажу про нього. То, друже, дуже крутий трактор. Дуже крута на нього ціна. І, відповідно, дуже крута якість. Давайте почнемо з кабіни. Сразу всі прибамбаси, як в фотоні, підстаканники, пепельниці, шторки, світло в кабіні, дуйчики, дивіться, в круг, музика, вентилятор, клімат-контроль. Ось він, кондиціонер. Тут розеточка під прицеп, тут прикурювач, тут непонятно, що це. Три гідропари відразу на гідравліку управління догори донизу. Камера заднього виду. І тут, ах, може вона ще не під'єднана. О, то камера заднього виду. Ще додатково можна встановити камеру переднього виду. Потім музика. Можна вставити флешку, слухати музику. Радіо. Зараз ми щось знайдемо.
Ну, коротше, тут ще треба все це налаштовувати, є Bluetooth, тобто тут можна повністю вам собі, як в машині, кайфувати, їхати, слухати музику, дивитись відео, що хочете. В фотоні такого нема. Потім, ну, сама кабіна, вона просторна, вона євро, зашита, повністю герметична, зі звукоізоляцією. Добрий огляд, є такі форточки. Що ще хочу звернути увагу, що двері не величезні такі до кінця, що легко б'ються, а двері такі все ж зроблені, такі ось стойки. Відкривається зад повністю, віконце назад, отак. От. Тобто, ладно, ідемо тепер по ходовій частині по мотору. Пройдемось, я вам покажу швиденько. Швиденько, бо немає багато часу. Дивіться, чим відрізняється ка е є і ка бе. КЕшка стоїть там тринадцять шістсот, КБшка стоїть вісімнадцять, як виходить фотон. Але чим відрізняється? Тут іде ходова повністю від дев'яноста сильного трактора. По-перше, переднє, передні колеса йдуть двадцятка вже. Двадцятка дає вищий кліренс. Потім іде отакий от досить таки непоганий потужний редуктор, який е, обганяє фотона однозначно. Йдемо назад. Що ще? Тут регулюється колія. Регулюється колія попередку, розбірний диск, бачите. А задня колія регулюється навіть і є, і є розбірний диск, плюс є ступиця. По ступиці регулюється, тобто можна підстроїти, як вам зручно. І резина йде чотирнадцять і дев'ять на тридцять, теж е, обганяє фотона. Потім <clears throat> е, задній мост. Просто подивіться. Е, додаткова гідравліка, два гідроциліндри, примусове опускання, підйом. А потім трьохточка без сварки, без нічого. Сцепочка, дві швидкості ВОМу, дві пари назад стоять і одна стоїть наперед, як в МТЗшці. От. По мотору, по мотору теж є приємні бонуси. То кондиціонер у нас іде. А, зараз мотори йдуть. Мотори йдуть ютовські по ліцензії Perkins. А, не зрівняти ні з КМом, ні з, з жодними іншими е, китайськими двигунами, які зараз, в принципі, представлені на ринку, а, порівнянні не підлягають. І та красота, красота стоїть так само, як простий фотон з кондиціонером. Хоча кольосна база, ходова набагато потужніша, мотор крутіший, кабіна мені більш подобається, більш наворотів, більш сучасна, з ЖК-моніторами, той реально європеєць е, повністю, але за, в принципі, ціною звичайного китайського міні-трактора. Друзі, дуже крута модель.
Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Якщо да, то тисніть лайк. Якщо кому цікаво по, придба... по умовам придбання, то доставочка у нас безкоштовна по Україні. Е, ніяких предоплат ми не беремо. Любі зручні форми оплати, е, які вам е, треба, е, присутні. Е, то канал Міні Трактор Укр. Е, номер телефону, посилання на товар є під відео. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. І, як завжди, бережіть себе. Слава Україні! Шануємось!